Коліщата для пластикової валізи під артиклом 1161. Отакі подвійні коліщата. Характерний помітка, так сказати, оцей малюнок на заглушці. Так, це заглушка, вона знімається при необхідності. Точні розміри ви можете знайти по посиланню. Як перейдете на позицію, на малюнках ми вимірювали і писали точні розміри. Тобто розміри між оцими саморізами, глибину, ширину одну, ширину другу. Дивіться особливість цих коліщаток. Бачите, бортик не вверх загнутий, а вниз. Ось такий виступ, це ребра жорсткості. 3 на 5 саморізів крепляться. Саморізи в комплекті не йдуть. Використовуйте те, що були, ті, що були, або купуйте з великими шляпками, вони являються втяжними. Тобто вони не викручуються і добре затягують. На колесі є маркерування YC 8608. Можливо, воно вам допоможе при виборі. Було б добре, якщо ви такі шукаєте, раз і совпало маркування. Ось 8608. Вони абсолютно одинакові, йдуть парою, але правого лівого немає. Ми такі вже міняли, тут без різниці. А те, що тут циферки 4, 3, 2, 1, то немає різниці. Можете любе ставити. Ось. Якщо вам потрібно вилку зняти саму, то треба зняти заглушку. І отут, ось тут десь повинен бути штіль. Його вибиваєте, і вилочка зніметься. Така система, механізм, красиві коліщата.